Учень 8 класу Дубровицького ліцею Терещук Артем, гумореска Ростислава Солоневського «Як того гною». З України дуб мужчина влаштувався у купе. Біля нього москалина. Звісив голову й хропе. Проти нього з Будапешта із гітарою хлопчак, з ним кубинець ще, а решта кілька заспаних дівчат. Дістає українець сало, з'їв шматок, але воно щось йому не смакувало й полетіло за вікно. Ой-ой-ой, та Бог з тобой, з'єрепенився москаль. Сала в нас, як того гною, і мені його не жаль. А кубинець припалити хтів сигару, та вона не збиралася горіти й полетіла із вікна. Ой-ой-ой, та Бог з тобой, викидаєш дефіцит. В нас сигар, як того гною, і не ойкай, бо набрид. Українець москалину згріб, неначе барана, на плече собі закинув і прямує до вікна. Сів у крик: та Бог з тобою, москаля ти відпусти. Москалів у нас, як гною, хай летить під три чорти.